Нагородили волинських прикордонників, які повернулися з пораненнями. Замість городу – болото. Мешканці Локач мучаться через багаторічне підтоплення. Національний мультипредметний тест-2024. Експертка розповіла про нове. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, а розпочну із ДТП. На Ковельщині перекинувся рейсовий автобус з людьми. Аварія сталася вранці поблизу села Погіньки. Водій автобуса «Мерседес», припускають, не впорався з керуванням. Транспорт злетів у кювет, через що перекинувся. У салоні було 8 пасажирів. Унаслідок автопригоди постраждала 30-річна жінка. Її відвезли у лікарню. Попередньо водій тверезий. Важка новина з передової. 29 січня загинув Ігор Романчук, житель села Заболотці Литовської громади, поліг у бою в районі Авдіївки Донецької області. Ігорю Романчуку було 36 років. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Свічки на тепловізор. З раннього ранку на театральному майдані Луцька волонтерки обмінюють стрітенські свічки на донати для ЗСУ. Свічки задекоровані та вже освячені. За отримані кошти волонтерки куплять тепловізор хлопцям-прикордонникам, які захищають Херсонщину. Хто не матиме змоги придбати стрітенську свічку негайно, може її забронювати.
Чекаємо вас усіх тут, поки ми тут, поки свічечки є. Все. Зі святом Стрітення Господнього. Усі працюємо на перемогу.
Нагородили за мужність. Троє військовослужбовців Волинського прикордонного загону отримали медалі захиснику вітчизни. Хлопці приєдналися до лав Держприкордонслужби з початку повномасштабного вторгнення по мобілізації. Спершу виконували завдання з охорони та оборони українсько-білоруської ділянки кордону в межах області, а торік навесні відправилися на передову. Відбивали штурми та нищили окупантів на Донеччині. Нині Григорій та Михайло продовжують охороняти держкордон на рідній Волині. Відновлюються після поранень. Роман звільнений у запас. У прикордонному загоні кажуть, попри пережите, хлопці висловлюють готовність знову вирушити на передову. Замість городу – болото. Мешканці Локач Володимирського району скаржаться на підтоплення, які турбують їх уже п'ятий рік. Люди кажуть, усе через те, що річка Війниця, біля якої вони живуть, розливається вже п'ятий рік поспіль. На думку локачинців, причина цьому – укріплення місцевої дамби, через яке воді тепер ніде дітися. Тож вона йде їм під хати. Хто винен у цій біді і чому людей топить уже п'ятий рік, дивіться далі.
Жах і ужас. Води море, город пропав, урожай пропав.
Вода стрімко підбирається до будинку Світлани із Локач. Її ділянку, як і всіх мешканців вулиць Грушевського, Підзамче, Вербова та Луцька, підтоплює. Ця проблема мучить людей вже п'ятий рік. За цей час, каже жінка, її сінокос перетворився на озерце, а город – на болото.
Нам на зиму сіна хватало для великої рогатої худоби. А зараз що? Зараз жаби. Та я не хочу, я б резинові чоботи вділа, діти піти, я піду покажу, скільки там води.
Садити і сіяти щось тут – те ж саме, що безрезультатно місити багнюку.
Тут в нас були буряки, вони за літо погнили. Там була квасоля, кукуруза, помідори, розсада, воно погнило, воно все змарнувалося.
Неподалік приватних будинків тече притока річки Луги Свинорийки, що зветься Війниця. Та сьогодні вона більше нагадує повноводний басейн. Хоча ще у 2020-му мала зовсім інший вигляд. Це добре видно на ось цьому фото. Сьогодні ж води настільки багато, що ґрунт став схожий на драговину.
Тут таке болото, кажу, що я от йшла, то тут можна провалитися, просто провалитися крізь землю.
Вода не те, що проступає взимку чи весною під час відлиги, а тримається цілорічно. Може спадати на 10-20 сантиметрів, але це, кажуть люди, майже ніяк не впливає на проблему.
Це все, вона город не може садити. Тримала, тримала той город до весни, посадила, воно все зляло, там просто провалюється, йдеш на той світ. А якби вона стікала туди, то тут такого б не було.
Підтоплювати мешканців цього мікрорайону Локач почало 3-4 роки тому. Саме тоді, за словами людей, Локачинська рибальська спілка начебто укріпила тоннами крейди місцеву гідротехнічну споруду на річці Луга Свинорийка. А зробили це для того, певнять люди, щоб у ставок, яким займається спілка і розводить там рибу, потрапляло більше води.
Получається, що вони самовольно собі загатили греблю, підняли і нам зробили проблему.
Справедливість цієї претензії голова спілки Олександр Волик заперечує. Говорить, що греблю засипали не вони, а робили це колись місцеві жителі. Чоловік каже, навіть якщо ставок спустити, нічого не зміниться. Також Олександр переконаний, щоб вирішити цю проблему, треба звертатися до влади і чистити річку від замулення.
Тепер річка заросла, вже всім зрозуміло. Вже була екологія, мені здається, тільки окремо. Чого не їдуть всі вкупі, що не приймуть рішення якогось. А це однозначно, що річку потрібно чистити. Мені вже просто аж дивно, мої колеги телефонують, а при чому тут спілка? А кажу, не знаю, видно, влада відштовхнула на спілку. Мені дивно, що тут звинувачується спілка.
Утім, мешканці Локачі самі не заперечують, що потерпають через те, що русло Війниці дуже замулене. Кажуть, воді буквально ніде дітися, тому вона йде їм під хати.
Там проблему можна зняти, все розчистити русло і прорити сток до луги, до річки основної. Тоді ця вода зійде.
А там у заросло зовсім, води стьоку нема.
Ну, я зараз заведу їх, вони побачать.
Отам треба прокупати і чуть на поворот, і вся проблема буде. Там і та дамба, і ту дамбу розвалити ще.
Через підтоплення у будинках людей завелися сирість та грибок. Під загрозою фундамент, адже набирається вода чи не щодня. Щоб захистити будинок і зберегти хоч трохи присадибної території, Ігор засипав частину ділянки щебенем.
80 тонн тут. Отут. Ще верби, щоб зрізані були, верб не було би, то воно було. Вода во стоїть радом. Во. Тільки що тут його піднято. Тут піднято. І воно сідає. Ось.
Та навіть трохи далі від річки у підвалі гаража води все одно не менше.
О. Коліно.
Коліно.
І весь урожай ось сюди. Кинули.
Бо в льох ми не хочемо кидати.
Бо вльох, бо погниє все. От.
Цибулю цього року купляли, часник купляли, бо погнило.
Зі своєю проблемою локачинці, кажуть, неодноразово зверталися до влади, зокрема до голови Богдана Іуса. Одного разу навіть мали зустріч, але, певнять, безрезультатну.
Люди попідписувалися.
Вони чекають, поки вода зійде, і щоб нічого не робити.
То, видите ли, вони то є роблять, то вони то є роблять, то гроші немає.
На робочому місці голову Локачинської громади ми не застали, але поспілкувалися із його заступником Миколою Багнюком. Каже, що у селищній раді знають про підтоплення та бачили колективне звернення. Після цього написали листи у відповідні інстанції та восени спеціалісти Офісу водних ресурсів Волині обстежили притоку Війницю. Посадовець говорить, тоді дійшли висновку, що треба розчищати канал і шукати гроші.
Даний вид робіт потребує виготовлення проєктно-кошторисної документації, це коштовна робота, треба виділяти відповідні кошти, і проводити самі роботи по розчищенню русла.
Микола Багнюк говорить, орієнтовно на це потрібно більше 400 тисяч гривень, поки що їх нема. Та у регіональному офісі водних ресурсів підкреслюють, проблема не тільки в каналі, а й в тамтешній гідротехнічній споруді. Кажуть, селищна рада зверталася в листопаді із запитом про дослідження каналу, але чомусь не йшлося про спеціальну споруду, яка й існує там для боротьби з руйнівною водою. А вона, наголошує експерт з цих питань Ростислав Кравчук, в аварійному стані.
Не працюють, мають бути затвори три. Вони не працюють, закладають досками, шандорами, от, підпирають воду внаслідок цього підпору. Це людський фактор. Треба зняти ті доски, і вони можуть скинути воду частково.
Робити це пробували, пояснює Микола Багнюк. Восени понижували рівень води, та це не дало результату.
Осінню ми зробили частково скид води, але він результату такого, як хотіли би люди, не дав. Ми частково там понизили Ну, в самій дамбі дошки, але вода впала, ну не до такого рівня, щоб.
Селищна рада ніби й доглядає за гідротехнічною спорудою, але, як ми з'ясували, фактично не є її власником, бо та не перебуває на балансі громади. Відтак нема господаря, нема й толку.
Ми пропонували селищній раді взяти її на баланс, цю споруду. Хоча вона в аварійному стані, то тут питання стоїть, або її взагалі зруйнувати геть, ну, демонтувати, скажімо так, щоб вона не створювала підпору. Але якщо вона вже існує і щось, і вона там відіграє якусь роль, то її потрібно відремонтувати.
Микола Багнюк розповів, що селищна рада взялася за те, щоб взяти гідротехнічну споруду на свій баланс ще 4 роки тому. Але, каже, чомусь та процедура досі не завершена. У регіональному офісі водних ресурсів повідомили, зазвичай на це потрібно близько року. Чому ж досі селищна рада не дала ради цій проблемі? Чому з часу перших підтоплень у 2019-2020 роках водна стихія розгулялася ще більше? Відповідей на ці питання поки немає. Та, як видається, проблема підтоплення цілого мікрорайону Локач комплексна. І замулена річка, і аварійна гідротехнічна споруда, і бездіяльність, пасивність місцевої влади. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Освітяни вже готуються до вступної кампанії 2024 року. Випускники шкіл, які хочуть навчатися в українських вишах, як і в попередні роки, мають скласти НМТ – національний мультипредметний тест. Що зміниться цього року, на що варто налаштуватися потенційним студентам і чому цього року на іспит можна брати бутерброди, дізнавалася Софія Кучма.
Учні старших класів, які мріють про студентське життя, нині не просто опановують навчальні програми 11 класу, а ще й посилено готуються до НМТ – комп'ютерного онлайн-тесту. Однак через війну інформація про цей важливий іспит ось уже третій рік має нові нюанси. Цього року тестування стане на годину довшим.
Головна глобальна зміна – це збільшення кількості предметів, які складатимуть учасники, ну і, відповідно, збільшення кількості тривалості самого тесту, тобто кількість робочого часу на виконання тестових завдань.
Цьогоріч учасники повинні скласти НМТ з 4 предметів, 3 з яких є обов'язковими. Це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет можна обирати самостійно. Перелік таких дисциплін став ширшим. Окрім традиційних іноземних мов та природничих наук, тепер можна скласти НМТ з української літератури та географії. Загалом тест триватиме 4 години, але з перервою.
Процедурою буде передбачено обов'язкову перерву через після двох перших годин тесту. 20-хвилинна перерва для певного відпочинку. Ну, наші організатори з Українського центру так навіть і У вільному доступі розповідають про те, що можна і перекусити буде нашим учасникам.
Цього року є ще одна важлива відмінність. Учасник не зможе керувати часом на свій розсуд. У перші 2 години абітурієнти писатимуть тести з української мови і математики. Повернутися після перерви до виконання цих завдань буде неможливо, адже далі новий блок з рештою предметів.
Розподіляти час в межах кожного етапу можна. Розподіляти час в цілому в рамках всього тестування, на жаль, не вийде. Перерва розпочнеться рівно через 120 хвилин, і програми на той момент будуть блоковані.
Тестування буде, як і раніше, у закладах освіти, у тих, де є укриття, якісний інтернет і потужні комп'ютери. У разі повітряної тривоги тестування зупиняють і програму блокують. На сьогоднішній день точних дат реєстрації на тест немає, але кажуть розраховувати на березень. А самі іспити для різних груп вступників до вишів проводитимуть з кінця травня і до середини липня.
Ми не будемо на широкий загал виносити інформацію про конкретні дати тестування. Я думаю, всі розуміють, це робиться з безпекових міркувань. Тому ми будемо просити, будемо застерігати, щоб інформація про конкретні дати, про конкретні пункти тестування, мається на увазі адреса, графік роботи і так далі, була максимально для службового користування, тобто тим, хто займається організацією тестування, ну і, звичайно, нашим учасникам.
Аби підготуватися до НМТ, експерти радять проходити тестування на інтернет-ресурсах за попередні роки, оскільки програма, яка була затверджена у 2018 році, не змінилася.
Тести минулих років, ну, природньо, з тих предметів, які відбувалися, крім української літератури і географії, є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Кажуть, НМТ зможуть скласти і випускники, що знаходяться за кордоном. Перелік країн, де організують тестування, може відрізнятися від минулорічного. Деталі цього обіцяють повідомити згодом. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До інших тем. Горіла пилорама. Надвечір рятувальникам повідомили, що горить деревне вугілля на пилорамі у селі Кадище Луцького району. Гасити вогонь з'їхалися пожежники Ківерець, Луцька, Клевані, Цумані та Олики. Пожежу приборкували близько 2 годин. На щастя, ніхто не постраждав. А от як зайнявся вогонь у такому місці, іще з'ясовують. Пірнали з драбиною. Рятувальники показали, як тренувалися рятувати людей на Шацьких озерах. Група водолазів відточувала навички витягати людей з-під криги та шукати їх під водою. Водночас рятувальники просять волинян не йти на лід без нагальної потреби.
Розібрали на дошки і лишили руйнуватися просто неба. Нещодавно ми розповідали вам історію старої вишнівської школи, яка мала стати новим експонатом музею Скансену у Рокинях. Довгих 7 років розкидана по частинах будівля гнила під палючим сонцем, дощами і снігами. Як виявилось, музейники допустили руйнування не просто школи, а пам'яті про легендарну родину Хасевичів. Про несподівану історію скандального експонату розкаже моя колега Анастасія Качина.
Селище Рокині неподалік Луцька, територія музею Скансену. Під дощами і снігами вже 7 років гниє і проростає бур'яном ціла історія. До 2017-го ці дошки були школою. Зведена ще за Польщі в далекому 1939 році. Вона стояла в селі Вишнів на Любомльщині. У Рокині її привіз тодішній очільник Скансену Олександр Середюк. Планував зі старої дерев'яної школи зробити новий музейний експонат – будинок отамана.
Цю хату в Вишнів, знаєте, от, вона мені так запам'яталася, цю от школу, що я перевозив, тому що людей не було. Я там підтягнув своїх пару козаків, які там за якусь невелику ціну, невелику плату, значить, це дуже кропітка робота. Це понумерувати треба все. Одну сторону, другу, розібрати її, знаєте, і щоб не поламати просто так, ламати ні строю душа не болить.
Школа тоді для Середюка була настільки цінною, запевняє сьогодні екс-музейник, що перевезення її з Вишнева в Рокині він оплачував зі своєї кредитки, бо експонат був того вартий. Збудована в 1939-му будівля, за його словами, до 2017-го збереглась у достойному стані.
Вона була накрита, тобто не гнила, більш-менш через то я не збирав, через то я взявся її перевозити.
За 5 наступних років жодну дошку із Вишнівської школи ніхто не рухав. Втілити задумане, скласти будинок, каже Середюк, не було грошей. На це, рахував тоді, йому треба було 170 тисяч.
Закупівля будматеріалу от, додатково для реставрації, заробітна плата от, працівникам от, і введення в дію.
У 2020-му Вишнівську школу знаходить журналістка Олена Лівіцька. Розібрана і розкидана по території Скансену в Рокинях, вона буквально проростає бур'янами. Тодішній директор музею, який так хотів зберегти історичну будівлю, стверджує, журналістка фотографувала не те. Добротні частини школи, стіни та дах він, мовляв, відразу накрив. Ці ж згнили ще у Вишневі і годились хіба на смітник.
Вони реставрації не підлягали, це я подивився, це вже було, по-перше, воно вже 100 років пройшло, ці вікна, двері.
Як виявилось згодом, ці вікна і двері мали ще багатшу і ціннішу історію. Журналістка Олена Лівіцька вивідала, що будівля, яку розібрали і лишили гнити просто неба, була попівською хатою. Там з 1944-го жив рідний брат легендарного повстанського художника Ніла Хасевича, священник Федір Хасевич із дружиною та двома доньками.
Там він жив не один, жив з сином вбитого в 41-му священика Матусевича. Мали пасіку, мали швейну машинку і мали садок, і, в принципі, непогано господарювали.
Із цієї хати наймовірніше Хасевичі вивезли в сталінські табори.
Прямо в рясі відправили спочатку в в'язницю, через кілька місяців дуже швидко судили і в сталінські табори.
За зраду батьківщині Федора Хасевича засудили на 15 років каторги і 5 літ позбавлення громадянських прав з конфіскацією майна. Згодом кадебісти прийшли і за дружиною та донькою священника.
Федір Хасевич пробув у сталінських таборах до 56-го року. У 57-му він помер. Трохи раніше звільнили з ув'язнення його дружину і доньку, але вони не поїхали додому, а жили там же ж у Кемерівській області. Він повернувся до них жити у тій же ж рясі, як згадує його родина, в якій його забрали з Вишнівської церкви.
Хату Хасевичів у Вишневі радянська влада віджала, як робила це з усім майном репресованих. Згодом облаштувала там школу, ту саму, яку в 17-му році розібрав і перевіз у Рокині Олександр Середюк.
Я розумію, що ніхто особливо не знав там історії цієї будівлі, але вона мені про те, як стирається пам'ять, як можна згноїти історію в такому буквальному дуже сенсі.
Відновити будинок Хасевичів, старовинну Вишнівську школу має намір нинішній очільник музею в Рокинях. Про те, що на його території лежить така цінна реліквія, Роман Ковальчук не мав і гадки, бо жодних документів, запевняє, у Скансені не було. А здогадатись, що розкидані гнилі дошки, колишній будинок з такою історією, було нереально.
Просто лежали на траві, воно все проросло травою, воно просто було вже там, ну, наполовину вони там були прогнивші.
Перш ніж забирати Вишнівську школу, за словами Романа Ковальчука, колишній директор Скансену мав би найперше дослідити її історію. Для цього мав показати будівлю реставраторам і науковцям. Розбираючи на дошки, школу мали описати у кресленнях, а кожну деталь пронумерувати.
То малося Законсервуватися якісь певні от моменти, так, тобто щось малося типу перевестися, це скластися відповідне креслення і відповідно мався бути переданий акт прийому передачі.
Довести зараз, що ці гнилі дошки – колишня домівка родини Хасевичів і стара вишнівська школа, каже очільник Рокинівського музею Скансену, нереально. Бо жодна дошка не має номеру, а документів із кресленням чи навіть з уточненням, з якого дерева вона була зроблена, немає.
Я не впевнений, що серед всіх тих типу, якби, балок є саме, ну, всі вони необхідні, всі компоненти, і чи нема там інших лишніх.
Довести до пуття, відновити будинок Хасевичів, за словами Романа Ковальчука, швидше за все не вдасться. Дошки вже оглядав реставратор.
З поверхневого огляду він зрозумів про те, що цей стан тих балок незадовільний. Так? Тобто, якщо говорити про реставрацію саме цих балок, ну, я б сказав, що це більше неможливо. І тим більше, коли немає ні проєкту, ні креслень, нічого.
Водночас нинішній очільник музею Скансену не полишає надії відновити бодай частину хати, де жила родина Хасевичів. Тим паче, як розповіла нам журналістка Олена Лівіцька, онука Федора Хасевича Світлана, яка до повномасштабної війни жила на Київщині, планувала приїхати на Волинь.
Дуже хотіла приїхати, побачити те, що тут лишилося. І тому було дуже прикро, якби вона побачила оцю хату Хасевичів в бур'янах.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Далі ж про невсипущість, а ще про ініціативу. До 12 каналу звернувся небайдужий чоловік, стурбований тим, що на Ковельській у Луцьку незаконно ріжуть дерева. Наша знімальна група з'ясовувала деталі проблеми і те, як офіційно отримати дозвіл на спилювання дерев.
Під мостом на Ковельській у Луцьку чоловік незаконно ріже дерева. З таким дзвінком у редакцію 12 каналу звернувся лучанин Сергій, який мешкає поруч. Він розповів, що нібито чоловік вже не перший раз зрізає дерева і забирає дрова собі без дозволу. Та головне, завдає шкоди місту. Чи правда це, з'ясовували у начебто браконьєра.
Просто ці дерева в аварійному стані. Тут і діти ходять, і рибу ловимо. Ми тут і зариблюємо ставок цей постійно. То ми вирішили для себе.
Це Іван, якого підозрюють у тому, що він, зрізуючи дерева, нищить надбання громади Луцька. На розмову з нами він іде з документом, носить його з собою, бо претензії у браконьєрстві чує не вперше. Показує, що документ на вирубку дерев у нього офіційний.
Спочатку я звернувся, написав заяву в ЦНАП. Потім з ЦНАПу вони дали екологію сюди приїхала. Приїхала екологія, я був присутній. Вони показали, які дерева можна зрізати, дали дозвіл.
Чоловік пояснює, на ставку він і сусіди регулярно ловлять рибу. Тут граються діти, а дерева заважають. Тим паче частина з них трухляві. У зимову пору, каже, позбутися їх легше.
Я на санки і по льоді вожу. Дивіться, в мене отам з тієї сторони хата. Я санками вожу, поки є льод.
І там піднімаю, там напротив.
Чоловік поспішає розчистити територію, поки є крига. Помічникам, каже, буде радий.
Я й сам палю дровами, і так є багато хто тут палить дровами, будь ласка. Я казав, що хай любий займається, бере це, але тут, що дозвіл на мене, я мушу сам зрізати. Будь ласка, хай приходять, допомагають, забирають собі дрова, в чому тут.
У департаменті ЖКГ на наш запит інформацію, що видавали дозвіл на розчистку ставка на вулиці Ковальській, підтвердили. Пояснили, що на водойму виїздила комісія. Загалом подібні рішення приймають так.
Людина звертається, фізична особа звертається в ЦНАП, відділ звернень громадян з заявою, що просимо надати дозвіл на видалення дерев. Заява надходить на розгляд до постійної комісії з визначення стану зелених насаджень. Комісія виїжджає на місце, дивиться, який стан того дерева. От, якщо дерево дійсно потребує видалення, дають ордер на видалення цього зеленого насадження.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А от на отримання найсвіжіших та найцікавіших новин нашого краю ніяких дозволів не потрібно. Просто дивіться 12 канал. Ну, якщо ви все-таки не змогли повністю переглянути котрийсь із випусків або у вас раптово виникло бажання переглянути їх ще раз котрийсь із сюжетів, можете зробити це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І, звісно ж, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.